Друзі, вітаю всіх вас на нашому ютуб-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної та головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. Друзі, і сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як обрати психолога в першу чергу, да, як йому довіряти, тому що сьогодні дуже важливо для нас всіх це психологічна підтримка та допомога. І ще хочу сказати, що в нашому сьогоденні дуже багато лжепсихологів. Як же ж його правильно обрати? Як звернутися на першу консультацію? В першу чергу, головне, на що ви повинні орієнтуватися при виборі психолога або психотерапевта, це на свої особисті відчуття. Я так завжди роблю. Як вам комфортно, чи готові відкритися і довіритися саме цієї людині. Але деякі моменти можна оцінити ще до першого прийому, до першої консультації. На що важливо, друзі, звернути увагу при виборі психолога? В першу чергу це освіта. Фахівець повинен мати в першу чергу, запам'ятайте, психологічну чи медичну освіту. Не соромтеся попросити показати диплом та сертифікати, що підтверджують саме кваліфікацію вашого фахівця. Наступне – терапевтичний підхід, в якому працює психолог. Це може бути когнітивна, арт-терапія, гештальт-терапія. Тобто це важливо. Вибирайте той, який найкраще підходить саме для вас. Дуже важливо ще, зверніть увагу, чи є у психолога супервізія та особиста терапія. Супервізія – це коли опрацювання складних ситуацій відбувається в групі, коли допомагають саме досвідчені психологи або психотерапевти. Це не лише дуже корисна, але й обов'язкова практика для психолога. Вона дозволяє отримати ще одну професійну думку щодо випадків з практики та проконсультуватися з особистих проблем. Для психолога це важливо, тому що він теж людина і у певні моменти може трохи втратити орієнтир, перенести переживання клієнта на себе чи навпаки. І опрацювання з колегою дозволяє відновити стан та підвищити, друзі, його кваліфікацію. Багато психологів та психотерапевтів вказують це на своїх сайтах. Якщо цієї інформації немає, не соромтеся запитати. У випадку з психологом це абсолютно нормальне питання. І дуже важливо ще запитати, чи є в нього особиста терапія. Наступне. Залучення до професії. Хороший психолог активно бере участь у профільних конференціях, робить публікації, бере участь у різноманітних асоціаціях психологів. Що дає?
Це членство у професійних асоціаціях гарантує те, що фахівець відвідує супервізора та психолога. Додаткова регулярна освіта також дуже важлива. Дізнайтеся, що ще є у вашого психолога. Підвищення кваліфікації вітається у всіх професіях, але особливо це важливо у галузі медицини та психології. Оскільки ці науки стрімко розвиваються, якщо психолог стежить за новими відкриттями, він зможе надати вам ще більш ефективнішу допомогу. Спочатку спілкування з психологом вам має бути комфортно. Ви маєте хотіти відкритися та довіритися. У кабінеті має панувати атмосфера прийняття. Якщо ж вас охоплює відчуття провини, сорому і вам некомфортно, значить перед вами, друзі, вибачте, але поганий психолог. Тому дуже важливо ваше відчуття. Тому, знаєте, я сьогодні кажу, для того ми і об'єдналися. Сьогодні ми створили Міжнародну асоціацію психологів та тренерів-експертів. Для вас, для того, щоб об'єднати психологів, для того, щоб психологи могли рости, для того, щоб психологи могли проходити супервізію. І це важливо. Тому запрошую психологів на платформу Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. А вас, друзі, які обираєте психологи, саме головне – це ваші відчуття. Якщо для вас важлива ця була інформація, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал.